Всім привіт! Сьогодні готуємо слойки з ожиною. Беремо листкове тісто, в мене покупне п'ятсот грам упаковочка. Ви його можете викласти на ніч в холодильник і потім ще декілька годин на, при комнатній температурі, щоб воно більш було а, придатне до формування наших слойок. Знімаємо трошки плівочку, так розкладаємо а, та беремо муку. Трішки муки, щоб посипати, тому що ми їх будемо розкатувати. Принаймні мені так зручніше, щоб трішки розкатати їх, щоб тісто було тонше та начинки було більше. Ділимо на такі умовні квадратики. Спочатку розрізаємо вздовж на такі прямокутники. Ось. Та затим ділимо горизонтально на квадратики. Вони не обов'язково мають бути рівні, перед це я розкатала його. А потім це все при випічці буде гарно все одно. Висипаємо на сковорідку антипригарну ожину. У мене заморожена покупна ожина. Брала дві упаковочки по чотириста грам. Беремо, висипаємо так. На середньому вогні тримаємо сковорідку, висипаємо її другий пакет. Та зараз будемо розподіляти, розподіляємо все гарненько. Так. Та, в принципі, залишаємо та займаємось далі. Вона така у нас має е, сок пустити і має перетворитися в таке більш як варення. Застилаємо нашу, наш противень а, папіром. Так, нам не дуже довго потрібен, так можна прям в рівень противню. В мене е, поміщається всього чотири штучки на один противень, але у всіх противні різні. Можливо, у когось дві, у когось три є. То можна одразу всі випікати, або, як я, по черзі кожні чотири штучки. Розкладаємо обережненько.
Та зараз будемо робити такі надрізи. Е, потрібно в кутиках не дорізати трішки, а, тому що ми будемо перевертати його, щоб такий був більш оригінальний е, якби малюночок потім. Зараз покажу. Беремо так, трішки не дорізаємо кутики, буквально там три-чотири міліметри. Можете на... зробити, як я, я сама завжди путаюсь, просто потім навхрест з одної сторони дорізати, а з іншої залишити. І ми просто е, міняємо ось так сторонами ці слойки. І зараз будемо так прикладати пальчиками, придавлювати, щоб не було простору, а просто придавлюємо. Якщо у вас вийшло, як у мене, нерівні сторони, не хвилюйтесь, це все, коли буде випікатись, воно все підніметься і все буде гарно виглядати. Не буде такого якогось асиметричного. Все буде гарно, а головне смачно. Так, останню фіксуємо, придавлюємо пальчиками обережненько. Ставимо розігріватись духовку. Я ставлю на двісті градусів та включаю обігрів зверху і знизу. Бачите, у нас закипіла наша ожинка, така бурлить. Так. Додаємо в ожину я ще додала ложку крохмалю та три ложечки цукру. Та викладаємо зараз а, на нашу, наші слоєчки. Крохмаль додавала для того, щоб загустити, і воно було більш схоже на як варення, а цукор для, ну, щоб було солодке. Взагалі додавала дві ложечки, кому це буде середньої солодості. Якщо комусь хочеться сильніше, то можна більше цукру додати або взагалі не додавати, хто не любить солодке, а більш таке кисліше. Наприклад, якщо з вишнею робити, то взагалі можна таке кисленьке прям зробити, хто полюбляє таке. На кожну слоєчку десь по півтори-дві ложечки викладаємо, дивлячись, хто як розкатає квадратики. Але головне, щоб воно і начинку мало, та не витікало прям зі слоєчок. Розподіляємо так. Важливо довести ожину до такого стану, щоб все-таки були як і суцільні ягодки, так і а, такі і м'якенькі. Щоб все-таки було видно, що це ожина, а не якийсь джем. Хоча з джемом також, я думаю, буде смачно. Зараз останній докладемо.
Докладаємо, розрівнюємо так приблизно, як кому зручно. Ось, та змазуємо, як зазвичай, жовточком краї, щоб вони були гарні та жовтенькі, були не бліді. Змащуємо, і поки ми це все робимо, наша духовка якраз гарно прогріється, та ми поставимо все випікатися і дуже швидко все випечеться. Хто має, я ж кажу, багато противнів, тому можна зразу одразу декілька ставити. Хто має один, то все одно буде не сильно довго випікатись, тому що тісто тоненьке, воно швидко схватиться, а ожина у нас і так готова. Гарненько все змащуємо, щоб все-таки не було блідих слойок, а були більш золотаві, такі гарні, гарний мали вигляд та апетитний. Приблизно на а, всі мої вісім слойок, а, десять слойок у мене вийшло, десять слойок у мене пішло три жовточки. Три жовточки, але я знаю, що деякі жовток з білком прям змащують, то там, я думаю, і два вистачить. Гарненько змащуємо. Ставимо в духовочку та можемо закривати наших красунчиків. Ось бачите, до такого золотавого кольору треба довести. Випікало десь приблизно двадцять хвилинок. Беремо, достаємо, щоб вони охололи, і тільки після того, як вони охолонуть, посипаємо пудрою, тому що на гарячій пудра просто розтане. Ось такі красунчики у нас вийшли.